Я знаю, що раніше не стилювати об'єм і також десь. Я сижу на вулиці, навіть читаю книгу. Це на чорному черзі. Він також класно ляг у мене, тому можу придбати. Я вийшла з метро, зараз хочу зайти в H&M. Вже давно в пошуку шортів із котону, таких голубих з білим в полоску. Я раніше пробувала шити штани такі. Хто дивився мої влоги давніше, знає, що вони в мене не вийшли такими, як я собі їх уявляла. Тому зараз хочу купити шорти, а після того ще, можливо, прогуляюся, якщо в мене залишиться час. Ще сьогодні, поки взувалась, ну і в загальному, коли вийшла з метро, згадала такий веселенький факт, чому тут люди не ходять в босоніжках або в загальному відкритому взутті. А все через те, що в метро тут дуже багато щурів, і вони дійсно тут є, я їх бачила неодноразово сама. Вони ходять в кросівках або в загальному якомусь закритому взутті, саме через те, щоб їм не наступили на ногу. І це не тільки в метро, це в загальному будь-де по вулицях. А чому я згадала про цей факт? Бо я сьогодні також в закритому взутті, в принципі, так як і всі в цьому місці, тому вирішила поділитись з вами. Не дуже веселий факт, але цікавий. Я приміряла шорти, але вони, на жаль, великі в тому розмірі, якому я <laughs> думала на мене. Мені потрібно хоча б на розмір менше, щоб були. А їх немає ніде в наявності. Тут була єдина пара в цьому розмірі. На сайті їх взагалі немає в наявності. Це обідно. Але буду чекати, можливо, з'являться на сайті. Але ось саме їх я шукала. Вони мають кишеньки, ось тут такі гудзики і на резинці. Така дрібна полосочка. Ще до них ось така сорочка, я зараз її приміряю, але шорти точно брати не буду, <laughs> бо вони на мене дуже великі. Такий костюм, він мені насправді дуже подобається. Він в секції одягу для дому. Окремо ось ці шорти я би носила на двір із якоюсь футболкою, навіть із ось таким взуттям, як я зараз взута. Сорочка в моєму розмірі, як ви бачите, вона досить таки оверсайз. Але шорти буду ще шукати. Зато я тепер знаю, що розмір, який я хотіла брати, насправді на мене завеликий. Він мені би не підійшов. Ось дивіться, <laughs> наскільки вони великі. Це я ще їх на талію не підтягнула, на талії було би взагалі. Показую зразу ціни, я знаю, це завжди всім цікаво. Шорти $20, а сорочка 30. Не видно. Так само, як ось ці шорти, я шукала спідницю леопардову, вона в мене також від H&M. Я ніде не могла <laughs> вловити свій розмір, але коли я її знайшла, це стала моя улюблена спідниця. Я сподіваюся, ці шорти мені так само сподобаються, коли я їх знайду в своєму розмірі. А ось це плаття я вже знайшла на знижках. Воно, здається, коштує 13 чи 14 доларів. І що скажете? Воно виглядає дуже таким романтичним, так гарно підкреслює талію резинками, але досить таки відкрите. Погляньте, яка спинка повністю відкрита. Тут збоку є зав'язки, щоб регулювати об'єм, і також зав'язуються шлейки. І ось такої міді довжини. <laughs> Звичайно, моє взуття сюди зовсім не підходить. Досить таки красиве. Варто брати чи ні? Я думаю, також ось ці шлейки можна ще зав'язати на шию. Зараз я попробую перев'язати і покажу вам, як буде виглядати. Я перев'язала, ось тут ззаду на шию зав'язала, як купальник. І, здається, так виглядає ще красивіше. І ззаду шлейки можна або відрізати, а зараз я сховала їх просто під низ плаття. Але виходить ось така дуже відкрита спинка. А тепер подивіться на ось це поєднання. Я вдягнула свою футболку і ось таке плаття повністю в мереживо. Воно довжини максі і повністю прозоре. Мені дуже подобається. Здається, що потрібно довшу футболку, щоб більше прикривало ззаду. Якщо стояти, то все ніби як нормально. Скажіть, як вам і чи ходили би ви в такому на двір? Ще хотіла приміряти ось такі штани, не знаю, як їх назвати, парашути чи штани карго, але були тільки ось такі в кольорі хакі. І скажу вам, вони ще не так погано на мені сидять, як я собі думала. Я хотіла поміряти у рожевому кольорі, але тут не було в наявності, тому приміряла ось ці хакі. Спереду все не так погано і виглядає, якщо ось так брати разом, але збоку вони дуже широкі. Мені не дуже подобається такий вигляд. Знизу на резинці. І на талії також затягується резинкою, можна собі регулювати. Можна навіть брати, якщо вам подобається, дуже об'ємні. Я хотіла просто приміряти і глянути, як вони будуть на мені виглядати. <laughs> В принципі, виглядають ось так. Подивіться, все-таки знайшла в магазині ці штани в рожевому кольорі і менший розмір, ніж я міряла хакі. Взяла <laughs> ось таку чорну майку і зараз буду приміряти разом, як вони будуть на мені все-таки сидіти. Дивіться, як вони вам. З чорною майкою, здається, виглядає не так і погано.
Штани карго в загальному я на собі ніколи не уявляла і не носила, але ось ці, я так дивлюсь в дзеркало і виглядають дуже навіть прикольно з чорною такою облягаючою майкою. Тут ще є ось такі кишеньки, збоку кишеньки. Такий світлий, бусковий, рожевий відтінок. Це зовсім не мій стиль, але я люблю експериментувати і ось думаю, що робити. Чи треба мені ще такі штани, чи можна обійтись? Я їх ще так підтягнула догори, щоб було видно <laughs> худу щиколотку. І, як завжди, показую ціну. Штани $30, а майка 13. Я взяла на розмір меншу, ніж зазвичай ходжу, і при тому, що вона мене дуже сильно облягала, але не просвічувалась зовсім. Тому, хто шукає, можете собі приглянутися. Також ще на розпродажі знайшла ось таку дуже милу маєчку. Бавовни з ось такі дирочки. Це, здається, називається тканина прошва чорного кольору. Так резинкою все підкреслюю під грудьми. З милою рюшею і тоненькі бретелі на зав'язках.
Everything goes white. I can feel the breeze. Euphoric delight. Only you and me. Pour your honey, sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be dialing your number 6 feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you 24/7.
Почала помічати за собою таке, що де б я не була, я завжди собі стараюсь уявляти якусь ідеальну картинку і себе в тій картині, як ніби якийсь кадр з фільму, як я купляю каву, чи сиджу на лавці, навіть читаю книжку, чи прогулююсь вуличками після дощу. Мені здається, найкраще в мене це виходить, коли я прогулююсь сама. Я тоді вся у своїх думках. Можливо, деякі скажуть, що я романтизую своє життя, але ви б знали, скільки мені це позитивних емоцій приносить.
Everything goes white. I can
Наприклад, мені дуже подобається ось цей парк. Він невеличкий, я би сказала, такий сквер, але він, подивіться, в якій локації знаходиться. Зліва від нього знаходиться центральна будівля бібліотеки, в яку я так і не зайшла, але ще обов'язково прийду. Просто подивіться, от так, мене не чути. Але коли ти сидиш ось там в парку, ну як може не бути відчуття, що ти в фільмі? Ну ось просто уявіть самі, ви сидите за ось цим столиком, тут парк спереду, з газончиком дуже красивим, люди сидять на пікніку, а спереду ось такий вид. Ось тут розташована сцена, часто там показують фільми, до речі, з безкоштовним входом. Також проводять заняття з йоги, знаю, що шахи проводять. Дуже багато різних занять, таких активностей, а взагалі це мій улюблений парк Нью-Йорку. Хоча людей тут дуже багато через його локацію. Ну і через те, що він маленький. Не знаю, чи мене не зженуть зараз з цього столика, чи за ним можна сидіти, чи це якийсь заклад, але полюбуватися видом потрібно обов'язково. Інколи від того, що тут потрібно так задирати голову, щоб все розгледіти, аж болить шия.
breeze. Euphoric delight. Only you and me. Pour your honey, sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could
А ще подивіться, як виглядає <laughs> в цьому парку публічна вбиральня. Ось такий красивий газончик. І ось така будівля. Дивіться, як тут красиво і чистенько, живі квіти. І чистеньке дзеркало в повний ріст. Ну і про що говорять ці квіти при вході. І можу сказати, що ця вбиральня безкоштовна.
coming, got me weak. You could kill me, I'd still be. Darling, your number 6 feet deep.
Зайшла в Zara і купила собі ось такий спрей, парфум, як хочете, так називайте. Називається Cherry Smoothie. Я думаю, що це копія до відомого всім Tom Ford Lost Cherry. Він в мене є. Це неймовірний просто аромат. Хто його коли-небудь нюхав, той зрозуміє, якщо ви полюбляєте такі кисленькі, солодкі запахи. Ось цей трішки на нього схожий, але я би сказала, він простіший такий в своєму звучанні. Відразу, як тільки ви його почуєте, ви відчуєте смак вишні, такої ніби як компотик. Він мені сподобався, він такий трішки важкуватий, але він недорогий був, я його купила. Це другий мій спрей від Zara. Передній я мала Red Temptation, здається, називається. Він був просто шикарний. Я коли його на себе тільки наносила, <laughs> мені робили навіть компліменти. Питалися, що це в мене за парфум, а це була звичайна Zara. Я купила спеціально в такому маленькому об'ємі, щоб можна було ставити із собою в сумочку. І зайшла ще в Сефору, купила ось такий бальзам для губ. Мій закінчився, я завжди користувалась Кармексом, хотіла щось новеньке. В них була така популярна маска, яку всі використовували як бальзам для губ. В принципі, щось схоже, але я не люблю пальцем наносити продукти. Так, я не можу його відкрити. Як я вже сказала, він є в 4 відтінках і має такий легесенький-легесенький тінт. Він також пахне ягодою, як і та маска популярна. Ще були оранжевий, здається, з манго чи апельсиною, жовтий і фіолетовий із виноградом. Я собі взяла рожевий, бо в мене така досить бліда шкіра, і я люблю наносити рум'яна і якийсь такий бальзам із тінтом. Він, до речі, дуже класно зволожує, і губи після нього такі м'ягенькі і бархатисті. Так як ми вже тут, я покажу два своїх улюблених засоби за останній час. Нідлі я вже показувала колись в одному з перших відео. Це мій улюблений крем, я його купила знову. Попередній в мене був від Apieu, цей набагато кращий, він дуже легкий, в мене комбінована шкіра, він мені підходить ідеально. Можете звернути увагу. А ось це просто сироватка бомбічна від The Ordinary для росту вій та брів. Я нею користувалася вже місяць. Результат просто шалений. У мене вії довгі і прямі, і на одному оці були дуже заламані вії. І ось вона все виправила, в мене відросли війки, довгі стали, з завитком таким красивим. Я коли малюю тушу, виходить просто якийсь шалений результат. Або це туш класна, але однозначно можу сказати, що результат є. Я зробила фото до, ще не зробила після. Можливо, колись також і поділюся з вами цими фото до і після. Але хто шукає якусь сироватку для росту вій, ось цю можете брати і ви точно не помилитесь. Я її наношу і на брови, і на вії. Її потрібно наносити 2 рази в день. Я так і робила протягом місяця, і результат класний. Зараз покажу, як виглядає щіточка. Ось такий тут дуже тоненький пензлик. Ніби така прозора водичка якась, але вона не тече. Її потрібно акуратно наносити по лінії росту вій. Бачила в інтернеті відгуки дівчат, що їм затікає в око і пече. У мене такого не було. Все просто супер. Я продовжую користуватись, але результат вже очевидний. Скажіть, чи ви користувались якимись схожими, чи не вірите в такі засоби? Ну і покажу ще новенький SPF. Попередній в мене був від Dr. Ceuracle, я також показувала десь на перших своїх влогах. І зараз на заміну йому купила ось такий від Benton. Він зелений, має такий легенький відтінок, але це просто дуже легусінький SPF. Він майже як водичка, ось як цей зволожуючий крем від Needly. Ой, <laughs> я витиснула його нечайно. Він ось такий зелений, я вже покажу. От.
І дуже в нього легесенька прозора текстура. На мою комбіновану шкіру літом він підходить ідеально, ну і не залишає ніяких слідів. І дає легеньке сіяння без жирного блиску, і мені дуже класно впитується. Дуже рекомендую, якщо у вас також комбінована шкіра, він просто супер.